В'єтнам – країна, населення якої вже сягнуло сто мільйонів жителів за даними дві тисячі двадцять третього року. Країна, яка за останні століття практично потроїла свою територію і набрала більш-менш витягнутої форми сьогодні. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. Первинною територією розселення в'єтнамців була дельта Червоної ріки у північному В'єтнамі. Найдавнішою в'єтнамською державою був Ванланг. Його змінив Аулак, що об'єднався з іншою державою Намв'єтом. У сто одинадцятому році до нашої ери армія Китайської імперії династії Хань скинула останнього в'єтнамського монарха, після чого Тонкін, тобто Північний В'єтнам, став китайською прикордонною провінцією Цяоджі, після чого, так чи інакше, В'єтнам близько тисячі років перебував під владою Китаю. В цей період інколи в'єтнамці піднімали повстання і тимчасово відновлювали свою незалежність, наприклад, у тридцять дев'ятому — тринадцятих роках на чолі з сестрами Чинг. До речі, жінки у В'єтнамі колись мали більше прав, ніж в інших країнах. За часів китайського панування в'єтнамська мова запозичила китайські ієрогліфи і увібрала в себе велику кількість китайських запозичень, а культура В'єтнаму зазнала значного впливу китайської культури. У дев'ятсот тридцять дев'ятому році В'єтнам звільнився з-під китайської влади після розпаду Китайської імперії. В битві на річці Бах-Данг засновник династії Нго розбив флот Південного Китаю і була утворена держава Дайв'єт. Засновник династії Нго захопив владу в даній державі. В'єтнам зміг здобути самостійність, хоча й з деякими елементами китайського сюзеренітету, що тривав аж до періоду французької колонізації. У тринадцятому столітті монгольські армії Хубілая, які вторгалися в дельту річки Хонга, були двічі розбиті в'єтнамським полководцем Чан Хингдао. З одинадцятого століття до середини дев'ятнадцятого століття тривало розширення території В'єтнаму на південь, так званий Намтьєн – просування на південь. В одинадцятому-чотирнадцятому століттях тривали війни з чамами, багато з яких сповідували іслам та індуїзм.
і є австронезійським народом, спорідненим з жителями Індонезії. У п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях в'єтнамці розгромили державу Чампа і захопили її столицю у тисяча чотириста сімдесят першому році. До сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття в'єтнамські поселенці проникли в дельту Меконгу. Господарі Нгуєна Хюе дипломатією та силою відібрали південну територію від Камбоджі, завершивши марш на південь. Просування в'єтнамців на південь показано на карті праворуч. Тобто ми бачимо, як територія В'єтнаму розширювалася з долини Червоної ріки, там де знаходиться Ханой на півночі, у південному напрямку. У цей час відбувалася поступова колонізація в'єтнамцями завойованих територій Центрального і Південного В'єтнаму та розширення їхньої етнічної території на південь, яка продовжилася і у французькі колоніальні часи, коли французи залучали в'єтнамських переселенців до роботи на плантаціях на півдні у дельті Меконгу. Після завоювання чамів в'єтнамці примусово годували м'ясом ящірок та свиней чамських мусульман, а коров'ячим м'ясом чамів-індуїстів, щоб покарати їх і асимілювати до в'єтнамської культури. Держава Чампа на карті ліворуч позначена синім кольором на узбережжі. Португальські та іспанські католицькі місіонери почали проникати у В'єтнам в шістнадцятому столітті. Пізніше у В'єтнам проникли єзуїти, і в першій половині сімнадцятого століття вони навернули багато в'єтнамців у католицизм. У цей час єзуїтські місіонери створили латинський алфавіт для в'єтнамської мови, який згодом комуністи зробили офіційним замість китайських ієрогліфів, які були незручними. Французи захопили В'єтнам у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому — вісімдесят четвертому роках. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році країна була розділена по сімнадцятій паралелі на дві окремі держави – Північний і Південний В'єтнам. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих почалася В'єтнамська війна, яка закінчилася перемогою комуністичної півночі у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році.
За переписом дві тисячі дев'ятнадцятого року в'єтнамці становили вісімдесят п'ять цілих три десятих відсотка від населення, а решту становили інші національності, наприклад, таї, тхаї, меонги, хмонги, кхмери, нунги та інші. Більшість етнічних в'єтнамців проживають на прибережних рівнинах та алювіальних дельтах, тобто в найбільш родючих районах. Національні меншини живуть в основному у внутрішніх гірських районах. Національною мовою країни є в'єтнамська, яка належить до австроазіатської мовної сім'ї, яка також включає, наприклад, кхмерську мову, тобто мову Камбоджі. В'єтнамська мова є тональною мовою, в якій п'ятдесят-сімдесят відсотків слів мають китайське походження, тому вона все ж сильно відрізняється від кхмерської мови. Назва країни складається з двох слів «В'єт», що означає титульну націю в'єтів, і «Нам», що означає південь, і є калькою з китайської «Юенань», де «Юе» – це китайська назва в'єтів, а «Нань» означає південь. Відповідно до урядової статистики дві тисячі двадцять третього року, нерелігійні або ті, що сповідували народні вірування релігії, становили сімдесят шість цілих п'ять десятих відсотка від населення В'єтнаму, буддизм сповідували чотирнадцять кома сім відсотків, християнство сім кома шість відсотків, це переважно католики, інші релігії один кома два відсотки. Подарунки дітям у В'єтнамі приносить Онг Гіа Ноель, старий різдвяний чоловік, який часто використовує мотобайк і є в'єтнамською версією Санта-Клауса. Конституція В'єтнаму формально дозволяє свободу релігії, хоча уряд здійснює нагляд над офіційно визнаними релігійними організаціями. Незважаючи на спроби в'єтнамського уряду зменшити релігійні заборони, випадки переслідування релігійних лідерів-дисидентів не припинилися в останні роки. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал та пишіть у коментарях, про яку країну ви хотіли б побачити відео. І на користь якої країни буде більше коментарів, про ту я зроблю відео наступного разу. До побачення!